Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось такий Ford Escape 2016 року, оснащений дволітровим екобустом на автоматичній коробці передач та переднім приводом. Автомобіль в дуже цікавому кольорі шампань. Має дуже круту комплектацію, це в нас титаніум. Має передні та задні парктроніки, камеру заднього виду, взутий в нову зимову гуму Michelin на легкосплавних дисках. Має дубль повороти на дзеркалах. Також має безключовий доступ на передніх дверях. Ось він. Титаніум, великий багажник з електроприводом. Тонований. Має датчики сліпих зон. Що ми маємо по самому автомобілю? Повний електропакет, пам'ять сидінь. Ось такі світло шампанні крісла з отакими подушечками. Дуже зручно падають. Має електропривід сидіння водія та пасажира, автосвітло, відкриття багажника. Також автомобіль в нас оснащений системою утримання в полосі. Має підрульові лепесточки, контроль та управління датчиком дощу та світла. Має ось такий контролер на кермі для штатної аудіосистеми мультимедійної. Все як має бути. Автомобіль має 170, майже 7 тисяч кілометрів, автомат, без будь-яких помилок, датчики в колесах стоять. Має ось таку Sync 3 аудіосистему, Bluetooth, hands-free, все як має бути. Має двозонний клімат-контроль, має підігрів керма, автопарковочку, все як має бути. Ось така в нас автоматична коробка передач зі спорт-режимом, електроручничок, велика кількість динаміків, все на системі Sony. Тут у нас контролер керування панорамною кришею та люком. Що нас зустрічає по задньому ряду сидінь? Давайте подивимось. На задньому ряді сидінь у нас є механічна регулювання та складання дзеркал. Сидінь, прошу пробачення, друзі. Все чистесенько, без будь-яких зауважень, потертостей, подряпин, лишнього бруду. Має два підстаканнички. Має вихід на обдув для заднього ряду та є функція під'єднання розетки на 220. Також, що ми маємо по даному автомобілю? Маємо ось таку роздвоєну панораму з люком з величезним, світлий салончик, велика кількість подушок безпеки.
Ось такий він зовні, ще раз покажу. Тому, друзі, якщо ви шукаєте надійний паркетничок з невеликим розхідом палива, який буде закривати всі ваші буденні потреби, то цей автомобіль саме для вас. Чекаємо вас за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як в кредит, в лізинг, скористатися системою Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Та також для вас доступний розрахунок в криптовалюті. Чекаємо на